Усім привіт! Слава Україні! Приводимо поле в порядок, готуємо до зими. Завтра будемо орати, готувати на наступний сезон. І зараз корчую лишні кущі маточника. Хто вперше дивиться відео на моєму каналі, або раніше дивився, але ніколи не бачив цієї інформації від мене, не потрапляв на неї, то ми маточник кожен рік викорчовуємо. Ми розсаду беремо тільки з однорічних кущів. Тобто оця ділянка в нас окрема. В нас є окремо поле на ягоду, окремо тут є в іншому місці на розсаду. І кожного року ми беремо, садимо кущі весною всіх сортів, які нам потрібно, які ми там маємо, і беремо з них розсаду, і в кінці сезону ми їх викорчовуємо. Чим, власне, зараз я і займаюся. От, тому дуже класна розсада в нас виходить по двох критеріях. Перше, навіть по трьох. Перше, це однорічний цикл, тобто тільки з однорічних кущів ми беремо розсаду. Друге, ці кущі не бачать ягоди, тобто всі квітоноси обриваються повністю, що з ранніх, що з середніх, що з ремонтантних, повністю, без різниці. Тобто нема періоду збору ягоди, коли не можна працювати хімією, і кущ не має можливості з чимось захворіти. Тобто, тому що хімія йде без перестанку, через те, що нема потреби вносити біо сильно. Ну, там ми вносили біо почергово з хімією, таке пробували. Але сама суть яка, коли, наприклад, в червні йде сезон ягоди, там буквально місяць часу суто біо вноситься. І за цей час, ну, кущі дуже вразливі. Ну, як не крути, біо не є настільки ефективним, особливо коли там прям дуже дощова погода або інші нюанси, такі як в нас, наприклад, дуже висока вологість навіть влітку в Львівській області. Ось, тому весь час тут тільки хімія, без ніякої ягоди, без нічого. І ось результат наших обробок. Дивіться, наскільки білий корінь. Кущ садився на початку квітня, це сорт Мальвіна. Наскільки правильно обробки в корінь, що корінь взагалі не гнилий. Десь там є, можливо, якісь нюанси, але це взагалі не показник. Корінець абсолютно шикарний. І подивіться, наскільки, ну я не знаю, скільки тут серцевин цих грушків, ну можливо 10. Дуже потужні кущі, наскільки, подивіться на цей кущ, який він велетенський.
Так само коріння біле, гарне. Корінь дуже потужний, його корчувати ну прям тяжко. Ну там вже під кінець на старому листі є там якісь декілька плямок, тому що кущ взагалі не підчищався. Ось бачите, вони відпрацювали, мальвіна ми вже тут повністю зрізали розсаду. І багато, багато листя нижнього. Тут хоч обробляй, не обробляй, тут десь все рівно щось буде сидіти. Так що ще один нюансик ми будемо робити, бо ми в дві хвилі закладали розсаду. Одна там на серпень місяць, що ми продавали, і друга ми вже після зрізки в серпні, в кінці серпня, початок вересня там і так далі, залежно від як ми встигали, то ми вже закладали другу хвилю. І ми просто зняли одну розсаду, заклали другу. Але це, ну, трошки ми так побачили неправильно. Дуже все густо, кущі самі маточні дуже розростаються порівняно з першою хвилею. Багато ось молоде листя, гарне, все, питань нема. Ну, багато ось такого сухого, вже яке тут висить. І після першої хвилі будемо ще додатково зачищати кущі повністю. От будемо верхній листовий апарат молодого листа будемо залишати, а нижній повністю кущ будемо зачищати, все гарно прибирати, замітати з міжрядів, все повністю, тоді обробка. Там будемо бачити чим. І далі будемо чекати вже на вусики другої хвилі. Просто ще нюанс по тому, чи буде нам зручно зачищати, бо вже можуть бути вуса, тобто при зрізці першої партії вже можуть вирости вуса другої. І буде дуже великий ризик зрізки цих вусів, які в майбутньому будуть закладатися. Так що ми це все ще будемо, як то кажуть, по ситуації дивитися. А якщо прям вибирати, щоб не обрізати цей вусик, це також, ну, по часу дуже довго, тому що тут є трошки тих кущиків. От, так що ось така ситуація. Так що і по підживках, я думаю, ми все правильно робимо. Тут результат на лице. І по обробках. Ну, я не можу натішитись. Я рахую, що це дуже класний показник. Такі кущі від квітня місяця садилися, ну, взагалі там, я навіть не пам'ятаю, де що тут касетою, де що трошки стакани були, що де могли, яке там було, то ми тоді то і взяли. От. І, ну, там є ще фріго Мурано, ну я їх ще не корчую, ми ще там накрито, ще беремо ягоду, ще не дивився, як там. Ну там, я думаю, ще краще результат. Так що, при тому, що кущ віддав дві хвилі розсади, сам по собі є дуже потужний. Я думаю, це зв'язано з тим, що ми не брали з нього ягоду, і він постійно розростався безкінечно, без перестанку. Не знаю, чи є вусик.
Тут. Все, дякую за увагу. Все, що я хотів показати. Просто щоб хтось, якщо сумнівається, наприклад, чи ми там правильно говоримо по обробках, чи ми правильно все тут, як то каже, виконуємо роботу, то можете бути спокійні. На рахунок розсади ми по догляду, надіюсь, все робимо правильно. Все, всім гарних урожаїв, дякую за увагу.